Привіт, котики, давно не бачились. Сьогодні я розповім вам про дві фарм-зони рун, одна для бідних, інша для еліти. І бонусом покажу, де знайти талісман, який дає плюс 20% до рун. Тож вмощуйте свої сексі жопки зручніше, не забудьте підписатись на канал, тиснути лайк авансом і подзвонити дзвіночок, щоб не пропустити нічого смачного. Поїхали! Отже, почнемо з бюджетного варіанту, бо він для самих маленьких, але не менш амбітних. Свій шлях ми почнемо з третьої церкви Маріки, і нам треба нирнуть в телепорт, що ховається позаду неї. Якщо слова знайомі, а сенс не дуже, подивіться моє друге відео для новачків, я там усе це показував. Потім крутим педальки через вічного охоронця тебе прямо по дорозі. Звертаємо ось тут ліворуч і біжимо далі. Тут обережно, бо вся дорога усипана отруйними бомбами, тому обережно бігайте їх ось так по краю. Також упаси вас Господи бігти через це місто вночі, бо тут буде нічний вершник, один із 24 нічних босів, розкиданих по світу, який не дає вам по сраці на цій стадії гри, тому бажано робити це вдень для вашої безпеки. Також цього вершника можна попросити зробити сальтуху в прірву заради халявних рун на старті, але це не так просто, як здається, тому я вам це не покажу. Чесно кажучи, я просто 20 хвилин намагався його заставити зробити цю сальтуху в прірву, але в мене так нічого і не вийшло, тому просто знайте, що це можна зробити, але не мені. Ось ми і на місці, це наша фармзона для бідних. Тут ви зможете підфармити ваші перші рунки на прокачку броні або зброї, та на шопінг в магазині. Спускаємось сюди вниз, за спиною спавниться шар. Ваша задача професійно обдурити його, і він летить в прірву. Отримуємо свої руни, повертаємось на місце благодаті, повторюємо цю вправу стільки, скільки вам потрібно, і ваші кармани будуть повні рун. Тепер не так сильно можна переживати за втрачені руни в майбутньому, ви фінансово забезпечена людинка. Але не застрягайте тут надовго, бо далі у нас фармзона для еліти. Хвилинка самореклами. Чуйте, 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 в мене ще є Twitch, на якому я частенько граю в різні ігри, сам та з чатом, дивлюсь якусь крінжу та просто спілкуюсь з вами, тому чекаю вас в гості, а ми продовжуємо наш фермерський тур. З другою фармзоною не все так просто, але й фарм рун куди більше, тому я спробую детально розповісти, наскільки зможу, і показати, що вам треба зробити. Починається наш шлях з Вари, це ось цей NPC, який зустрічає вас на старті гри. По суті, по факту, нам треба пройти його квест. І першою нашою ціллю буде Годрік. Це другий сюжетний бос після Моргота. Годрік знаходиться в замку Грозової завіси. Це якраз локація після першого боса. І щоб потрапити до Годріка, у вас є два стула. <clears throat> Не той сценарій. Я хотів сказати два шляхи, про які вам натякне ось цей NPC. Я рекомендую сказати, що ви підете через головні ворота, бо так він їх відкриє. Але у вас все ще буде прохід ліворуч. І на випадок, якщо вам захочеться постраждати і піти через центральні ворота, у вас буде така можливість. Як, що і куди вам бігти, я вам не покажу. Гуляйте самі, ваша ціль знайти та перемогти ось цього паука-переростка. З нього вам випаде перша велика руна, яка й потрібна по квесту Вари. Насправді тут, щоб рухатись по квесту, вам підійде будь-який бос з великою руною, але логічно, що це буде перший такий бос Годрік. Далі вам треба сходити до круглого столу, тут праворуч вам відкрилися двері до двох пальців. Поговоріть з бабкою. Потім повертайтесь назад до Вари, де його вже не буде, але він залишить вам смс з підсказкою до його наступної локації, яка знаходиться в Лівурнії в храмі Троянд. Ось тут.
Поговоривши з ним, він спитає у вас про два пальці. Кажіть, що вони дивні, по факту й не брешете. І він дасть вам три маринованих пальця. І ось тут наш гайд ділиться на два, як і має ЗП після налогів. Якщо ви граєте в онлайні, то ви можете просто використати ці пальці для того, щоб вторгнутися в світ інших гравців. Вам треба це зробити три рази. Не обов'язково когось вбивати, можете просто потрапити в світ іншого гравця та одразу піти розбитись. Або спробувати побитись з ними, як ваша душа забажає. Але це може зайняти багато часу на пошук світу. Тут як вам повезе, можна за одну хвилину знайти, можна півгодини стояти і так нічого і не знайти. І так ми плавно переходимо до другого шляху. В офлайні. Якщо у вас немає інтернету, або ви граєте з українізатором, як я, або просто втомились чекати приєднання до світу інших гравців, вам потрібно потрапити на плато Альтус в криваві руїни. Беріть попкорн, тут надовго. Беремо праву половинку медальйону ось тут в форті Фарот. І другу половинку медальйону ось тут в форті Гайта. Це, можна сказати, ваш пропуск на ліфт. Потім підіймайтесь отут по дорозі або через міст в академії. Якщо не знаєте, як потрапити на ось цей міст, то вам треба забрати ось тут ключ у дракона. І тоді ви зможете потрапити в академію через будь-який телепорт або пішки. Далі просто прямо до ось цього місця. Це і є ліфт до плато Альтос. Там ще є інший шлях на плато, але, як на мене, він довший, там боса вбивати треба, і я лінівий, так що ліфт наше все. На плато вам будь-якими дорогами треба потрапити ось сюди в криваві руїни. Тут буде червоний знак вторгнення. Вам треба або вбити Магнуса Кігтя Звіря, або три рази вторгнутися в його світ. Після всіх цих дій знову повертаємось до Вари. Скажіть йому, що ви хочете служити, і він дасть вам тряпочку, і скаже вмочити її в крові служниці. І тут знову є багато шляхів. Перший: біжите ось на оцю гору 4 дзвінці та забираєте ключ, який відкриває портал поруч. Ниряєте в нього, і ви потрапляєте в стартову локацію, де можете набити обличчя самому першому босу. Після цього в церкві макаєте тряпку в кетчуп. Другий варіант. Це ось в цій церкві спокою побитись з інвейдером, який ще нехило так люлей може дати, або просто пробігти його. І в церкві ось тут служанка. Макайте тряпочку в полуничне желе служниці. Господи, як погано звучить, хто писав цей сценарій? Є ще третій варіант — вбити NPC Ірину чи Хейту. Але цим варіантом взагалі ніколи не користувався, тому нічого не скажу про нього, та й не православно це все якось. Я рекомендую перший варіант, бо він простіший, як на мене, але тут уже як вам зручно. І нарешті після всього цього повертаємось до Вари, де він робить нам манікюр та дає за це медальйон чистокровного лицаря, який слугує нам телепортом в палац Могвінів. Використовуємо цей медальйон і телепортуємось. Після телепорту підберіть мапу та підіймайтесь наверх потрогати благодать. І далі просто повторюйте мій маршрут на відео, бо крок вліво, крок вправо – це смерть. Потім можете погуляти тут, побігати, постраждати, позбирати корисні речі. Тут є геройські руни, закляття, камінчики. А також тут можна вибити топову маску на кровотечу з одного з інвейдерів. Вони тут на болотах поряд, побігайте, ви зрозумієте. А біля першої благодаті, там де була мапа, якщо піти наверх, то можна зустріти боса, який веде в DLC. Той ще противний тип, але може вам сподобається. Вітаю, тепер ви елітний фармер. На початку ви можете просто фармити ворону на іншому березі. Берете будь-який лук, стріляєте в ось цю ворону, чекаєте, поки вона зробить прыжок віри, та отримаєте свої 11к рун.
Також, коли ви станете сильніше, можете ще фармити ось цих хлопчиків. З кожного з них падає по 2 рун. Насолоджуйтесь, тепер ви багаті. Так, я знаю, що можна не проходити весь цей квест і потрапити в цю фармзону через зимню локацію, ось тут. Але якщо ви вже дійшли сюди, зібравши другий ключ на ліфт до локації Міленії, то ви вже точно могли зробити квест Вари або знаєте про цю фармзону без цього відео, так що в цьому не дуже багато сенсу. Але знайте, що так теж можна зробити. Тепер, як я і обіцяв, покажу, де взяти талісман золотого скарабея. Він знаходиться в печері ось тут. Щоб туди дібратися від цієї благодаті, біжите вдоль забору, ліворуч. Обережно пригайте ось тут та потрапляйте в печеру. Тут доволі неприємно, тому рекомендую взяти з собою кульки проти гнилі. Далі просто йдете по моєму маршруту. В кінці вас чекатиме неприємний boss fight, але він того вартий. Після нього ви отримаєте талісман золотого скарабея, який збільшує приріст рун на 20%. Ось тепер ви точно можете забути про руни і насолоджуватись життям. Дякую за перегляд, сподіваюсь, вам згодиться цей гайд і ви більше ніколи не будете турбуватись про руни. Пишіть в коментарях, які відео ви ще б хотіли побачити, та як вам це відео. На кожен коментар я постараюсь відповісти. Не забувайте про мій Twitch та інші соціальні платформи в описі під відео. До зустрічі, котики, обняв вас.